Пригоди Робін Гуда. Пригоди Робін Гуда. Дуже давно в Англії жив такий собі юний аристократ Робін Локслі. Він віддано служив королю Річарду Левовому Серцю. Якось король вирушив на тривалу війну за кордон, а принц Джон Безземельний захопив владу й оголосив поза законом усіх, хто його не визнав. Опинився серед них і Робін, тож довелося йому шукати притулку в Шервудському лісі. Тут під вигаданим іменем Робін Гуд він приєднався до групи вигнанців, і вони стали грабувати екіпажі подорожніх аристократів і збирачів податків жорстокого шерифа Нотінгема. Але Робін Гуд був незвичайний розбійник, награбоване він не залишав собі, а роздавав місцевим мешканцям, яких пригнічували непосильні податки безжалісного тепер уже короля Джона. Селян спіткала така скрута, що багато хто з них полишав домівки і вирушав із родинами до Шервудського лісу, до Робіна та його товаришів. Хоча Робін і відмовився від аристократичного минулого, іноді він навідував чарівну леді Маріон, подругу дитинства й кузину короля Річарда Левового Серця. Раніше вони часто зустрічалися при дворі. Шериф Нотінгема пильно стежив за леді Маріон, сподіваючись схопити благородного розбійника. Однак дівчині все-таки вдалося непоміченою прокрастися до лісу, зустрітися з Робіном і повідомити про останні плани жорсткого шерифа. Спливав час, і барони проточили королю голову, жаліючись на Робіна, який постійно їх грабував. Тож одного дня володар оголосив змагання, які б піднесли дух шляхтичів і заспокоїли б усіх тих, хто вважав його пихатим і жадібним. Новина про змагання надзвичайно швидко поширилася Шервудом. Король улаштовує змагання зі стрільби з лука. Участь може взяти будь-хто, особливого дозволу не потрібно. Годі чекати ліпшої можливості підібратися ближче до короля й перемогти його. Тож Робін, найвправніший лучник у цих краях, перевдягнувся селянином і вирушив до королівського палацу разом зі своїми надійними друзями, також перевдягненими. Настала черга Робіна.
Щоразу, коли він влучав у ціль, глядачі підтримували його радісними вигуками. Робіна оголосили переможцем, і тоді він стягнув із себе капюшон і відкрив обличчя. На нього враз накинулися солдати шерифа, зав'язалася бійка. Друзі поквапились на допомогу Робінові, та хоча вигнанці з Шервудського лісу й билися невтомно і хоробро, хоча натовп і був на його боці, до короля Джона прибула підтримка з замку. Справи шервудських розбійників були кепські. На щастя, саме тут повернувся з війни король Річард Левове Серце. Леді Маріон повідомила його про зраду Джона і додала: Роберт Локсі боровся зі зрадником Джоном, адже зберіг вірність вам, своєму королю. Річард негайно наказав заарештувати принца Джона та його прихильників, повернув Робінові титул і землі, які так несправедливо в нього забрали. Тоді, помітивши почуття, що виникли між молодим аристократом і кузиною, король благословив їхній союз, і на честь цієї події в Шервудському лісі влаштували велике святкування. Відтоді Робін і Маріон жили разом у мирі та любові, а король Річард мудро правив Англією ще багато років. Кінець.